Всім привіт! Мене звати Мутнова Аня. У конкурсі я представляю 11 філологічний перший клас. Вже майже 13 років я займаюся художньою гімнастикою. Найбільше я ціную у людях щирість та доброту. Людина, на яку я рівняюсь, це моя матуся. У майбутньому я хочу стати вихователем у дитячому садочку. Моя мрія – мир у всьому світі. Учасницям бажаю успіху, а глядачам приємного перегляду.
Привіт усім! Я Стрілець Валерія, і на конкурсі Міс Педагогічного ліцею я буду представляти 11-й філологічний другий клас. З дитинства професійно займаюся танцями та вокалом. Я обожнюю дітей та в майбутньому мрію стати вчителем початкових класів. Бажаю іншим учасницям успіху та впевненості в собі.
Я Пузікова Тетянка, України справжня громадянка. Душа моя лежить до танців. Говорять, краща з вихованців. Вчусь добре, маю гарний атестат і представляю 11-й фізмат. Дівчатам сили і краси бажаю, мирного неба нашому краю. Нехай на рай все буде схоже, і в конкурсі найкраще переможе.
Привіт всім! Мене звати Валерія Кудрявцева, і я представляю 10-й філологічний другий клас. З самого дитинства я займаюся танцями. У вільний час я малюю, пишу вірші та книгу. Майбутнє також планую пов'язати з танцями. Всім учасницям бажаю успіху!
Мене звуть Волошнова Тетяна, і на конкурсі Міс Педагогічного ліцею я представляю 10-й фізико-математичний клас. Люблю подорожувати, у вільний час люблю фотографувати. Мрію добре вивчити англійську та німецьку мови і поїхати за кордон та стати там відомим фотографом. Учасницям бажаю успіху та гарного настрою.
Привіт усім! Мене звати Гавриленко Юлія, і на конкурсі Міс Педагогічного ліцею я буду представляти 10-й правовий клас. Шукала я себе у різних напрямах. 6 років присвятила танцям, також займалась грою на фортепіано, фітодизайном та плаванням. Останнім часом захопилась степ-аеробікою. На майбутнє маю досить багато планів та залишу їх в таємниці. Глядачам хочу побажати приємного перегляду, а журі – гарних вражень від конкурсу та його учасниць.
Привіт! Мене звати Аліна. Я представляю 11-й правовий другий клас. Більш за все полюбляю подорожувати, грати в шахи, спілкуватися з людьми. Зараз мені важко виділити одну окрему мрію, яку б я вважала найголовнішою, оскільки бачу перед собою в житті кілька перспектив. Але я знаю одне: я обов'язково зніму свій фільм. Поки що я будую своє майбутнє. Прагну здобути гарну вищу освіту, займатися улюбленою справою та мати дружню і міцну родину. Моє кредо: якщо ви бажаєте, щоб життя посміхалось вам, то подаруйте йому спочатку свій хороший настрій.
Привіт! Мене звати Марійка. Я навчаюся у 10-му філологічному першому класі. Я виявила бажання брати участь у конкурсі, щоб довести те, що я можу бути не тільки такою, як мене звикли бачити щоденно, а ще й з іншого боку. Найбільше я ціную в людях доброту, чесність та щирість. У вільний час я полюбляю займатися спортом. У майбутньому я мрію про велику родину, в якій буде існувати любов, злагода та мир.
Я є дівчина моторна і красуня хоч яка. Звуть мене Попович Юля, а історія така. Я навчаюсь в педліцеї, напрям філологія, бо в майбутньому бажаю стати педагогом я. І люблю я мандрувати, пізнавати, розкривати усі сторони в собі. Ще з дитинства мене вчили досягати усіх цілей, тож я тут не забарюся і свого таки доб'юся. Всім бажаю я натхнення, миру і щастя в сьогоденні.
Всім привіт! Моє ім'я Софія Волкова, і на конкурсі я представляю 11-й правовий перший клас. З 5 років я займаюся танцями у народному хореографічному ансамблі «Росинка». Саме там я знайшла найкращих друзів. Зірцем для мене є мої батьки, від яких я перейняла почуття гумору та вміння насолоджуватися життям. Я ще не вирішила, за яким фахом навчатимусь, але мрію стати фахівцем в обраній справі. Учасницям бажаю успіху, а глядачам приємного перегляду.